Вітання! Я Світлана, ви на каналі Bihus Info. Давайте одразу скажу, це блог, бо тема не те, що на поверхні, від неї захочеш не сховаєшся, але й азарт, з яким її зараз нарешті обговорюють. Коротше, розслідувати там нема чого, просто хочеться підтримати правильний тренд, так би мовити, і теж підняти тему про здичавілий ринок грального бізнесу в Україні. Він же гемблінг, він же просри хату на фріспінах.
Увага! Казино – зло! Азартні ігри призводять до залежності. Гральний бізнес взагалі не бачить меж.
Багато років він ніяк не контролювався, потім ще багато років майже не контролювався, бо закони та державний орган, які були створені у двадцятому році задля цього контролю, виявилися неефективними. Наче сніжний ком, воно неслося і неслося. Тепер реклама онлайн-казино з кожного білборду волає.
Е, крути рулетку, мразь.
Привіт, я Ангеліна. Мене ніколи не показують, а я той самий маленький гвинтик, який допомагає Світлані з її блогами. І сьогодні мене вигнали зі студії для того, щоб порахувати кількість реклам з онлайн-казино. Ми у центрі Києва біля одного з найпопулярніших Т Ц. Тут щодня проходять сотні, а то й тисячі людей. І куди б зараз не озирнутися, скрізь є реклами з онлайн-казино. Це був невеликий репортаж, щоб показати, наскільки все погано. Побачимось, сподіваюсь.
І тому те, що про проблему неконтрольованості ігорки зараз заговорили, іначе навіть почалися якісь рухи, це однозначно правильно. Те, чи будуть ці рухи ефективнішими за попередні, оце поки що відкрите питання. Але перед тим, як ми підемо далі і почнемо з усім цим розбиратися, підпишіться. Нам завжди приємно бачити, коли підписників більшає, а ще клікніть вподобайку. Це, звісно, не так прикольно, як клікать в казіносі, але і хату у нас ви не програєте. Максимум невеличкий донат. Полетіли. До дві тисячі двадцятого року увесь гемблінг в Україні був заборонений, що, в принципі, не дуже йому заважало існувати. Тож станом на чотири роки тому гральний бізнес, як і сьогодні, був проблемою, але це була проблема тіньових грошей і несплати податків.
Те, що роками існувало в тіні, вже наступного року з першими ліцензіями має принести в бюджет п'ять мільярдів гривень.
Зараз, до речі, незважаючи на умовну легалізацію у двадцятому, ця проблема нікуди не поділася. Адже поки гембла була нелегальною, вона прекрасно розвивалася і в тіні. І на сьогодні легальний ринок азартних ігор – це тринадцять фізичних казино, відкритих у готелях, та сімнадцять в інтернеті. У Нелегальний ринок – це понад шістсот сайтів. Однак, крім проблеми легалізації чи нелегалізації, виникла інша. Під час Великої війни вседозволеність і почуття безкарності тих же онлайн-казино вже перетворюються ледь не в загрозу національній безпеці. Закон, що є, що немає, реклама на кожному стовпі, окремий сум український Ютуб в цілому перетворився на відділ маркетингу гембли, громадський транспорт, радіо та взагалі все. Це при тому, що казино рекламувати не можна, але ж програму на радіо за підтримки клятого казино можна. І нічого за те не буде, бо КРАІЛ, орган, який мав би це контролювати, такий же кволий, як і закон. І все, понеслася епідемія залежності від азартних ігор.
Пацани, я бабушкину пенсію в казино заложив.
Все ж просто. Клікай в телефон, як і в будь-якій грі. Звичний віртуальний азарт з можливістю отримати реальні гроші і реальністю, в якій ти їх навпаки всаджуєш.
Я бабушкину пенсію в казино проїбав. Вона мене буде віником пиздить.
І зараз ця пошесть все більше і більше поширюється на військовослужбовців. А таке хобі розоряє їх і робить вразливими перед тиском і шантажем. Військовослужбовці програються на ставках, залізають у борги, беруть кредити, а буває і несуть в ломбарди дрони чи тепловізори від волонтерів. І все це через онлайн-казино. Уявіть, боєць натрапив на рекламу казино. Зайшов трішки відволіктись, трішки виграв, потім програв, поставив більше, бо одного ж разу вже виграв. Не вийшло. Поставив ще і ще вже на адреналіні, програв. Так на ставках минає ніч, потім тиждень. Виявляється, що гроші закінчилися. Доводиться просити гроші у борг, щоб відігратися. Але не вдається. А от що вдається, це збільшити борг. Для бійців, які далеко від дому, у стані стресу та без змоги відпочити, азартні ігри перетворюються на метод боротьби зі стресом. Це призводить до залежності та знижує здатність себе контролювати. І ось звідси вже мікрокредити, дрони та тепловізори в ломбардах. І це дійсно проблема. І на неї треба реагувати негайно. На щастя, про проблему у війську з ігоркою заговорили самі ж бійці. Аеророзвідник п'ятдесят дев'ятої бригади Зе Ес У Павло Петриченко створив петицію на сайті президента із основною вимогою заборонити на час воєнного стану азартні ігри та доступ до онлайн-казино військовослужбовцям. І що не менш важливо, заборонити рекламу азартних ігор з використанням символіки Зе Ес У, будь-яких пов'язаних асоціацій, касок, форми, зброї, військової техніки і подібного. Петиція зібрала свої двадцять п'ять тисяч підписів десь за добу. Сайт з петиціями від активності підписантів кілька разів навіть обвалювався. І в той же день відповів президент.
Готуємо Відповідні кроки.
Про кроки. Ну як кроки? Поки не сильно крокнулись, але розвернулись у правильному напрямку. Так ось, про кроки поговоримо за декілька хвилин. А зараз давайте ще раз, чітко. Ігровий бізнес після початку Великої війни заробляє на військових. Українські бійці чи не основні клієнти онлайн-казино. Більше того, онлайн-казино відбілюються, створюють собі хорошу репутацію волонтерів і підтримки війська, пропагуючи свою рекламу через ось такі заголовки в медіа. Курс інженерів-безпілотників запустили за підтримки довбаного казино. Довбане казино передало штурмовикам п'ятнадцять мавіків. Фонд довбаного казино – допомога, яка так потрібна українцям. Шість пріоритетних проєктів допомоги армії та переселенцям довбаного казино. До слова, це лише кілька заголовків на одному з поважних інформаційних сайтів, партнером якого є довбане казино. Тут кожна п'ята новина присвячена допомозі грального бізнесу Збройним силам. І це все неприємно, але факт підвищує довіру до онлайн-казино, яка в результаті призводить до залежності. Ба більше, часто такі релізи розповідають про передачу військовим спорядження чи то автомобіля, п'ятнадцять мавіків. Навіть за офіційною неповною статистикою вартість п'ятнадцяти мавіків гемблінг піднімає за десять хвилин сорок вісім секунд. Сам факт допомоги українським військовим ми в жодному разі не засуджуємо, але експлуатація теми війни для реклами гральної індустрії – це низько. Тим більше, є таке відчуття, що на рекламу передачі мавіків витрачають більше, ніж на самі мавіки. А, і є ще одне. Воно про податки, але філософське. За два перші місяці року гральний бізнес сплатив на триста сімдесят відсотків більше податків, ніж у дві тисячі двадцять третьому. Це подається як велика перемога. І якщо порівнювати податки від казино зараз з попередніми періодами, то вони дійсно значно зросли. Не в останню чергу через те, що поприкручували схему міскодингу. Це коли гроші на казино у банківських транзакціях відмічались як сплата за щось інше. два і два мільярди податків за два місяці. Радість, щастя, всі танцюють, крім тих, хто програвся вщент. Але є нюанс. Казино платять вісімнадцять відсотків від свого доходу, тобто програшів гравців, плюс вартість ліцензії, але то вже дрібниці. А ще казино сплачують податки з виграшів гравців, це дев'ятнадцять з половиною відсотків. За даними ен бе у, українці всаджують у гемблінг чотириста мільйонів гривень щодня. Зараз будуть цифри, хоч і не зі стелі, але приблизні. чотириста мільйонів на день – це двадцять чотири мільярди, боже, який пиздець, за два місяці. Слоти декларують, що у виграші повертаються мінімум дев'яносто п'ять відсотків грошей. Просто повертаються вони не тим, хто закинув.
Припустимо, там реально дев'яносто п'ять, а не п'ятдесят чи двадцять, бо як це проконтролювати? А ніяк. Відповідно, казино стабільно виграє свої п'ять відсотків від обороту, що означає, що лише за офіційними даними гемблер щодня отримує дохід двадцять мільйонів гривень на день, що виглядає неймовірно заниженою цифрою, яка більше підходить одненькому казино, а не всьому ігровому ринку. Але ще раз, це офіційні дані, які не враховують мільйона способів казино збирати гроші, уникаючи оподаткування, через крипту, наприклад. Так ось, множимо двадцять мільйонів на день на шістдесят днів. За два місяці казино офіційно заробили один мільярд двісті мільйонів. З них заплатили вісімнадцять відсотків податків, це двісті шістнадцять мільйонів гривень. Але ж є ще податок, який казино платить з виграшів. Ну, тобто ви закинули сто гривень, виграли дев'яносто п'ять, з них казино за вас заплатило дев'ятнадцять з половиною відсотків. В результаті в середньому ви отримали назад сімдесят шість. Цих податків калькулятор нараховує приблизно чотири з половиною мільярди. Але податків прозвітували два і два мільярда за два місяці. Прозвітували як досягнення. Втім, ще два з половиною мільярди виходить, десь розчинились. У міскодингу, крипті, рахунках десь в банках Південно-Африканської Республіки та інших технологічних і простих способах збільшити заробіток казино. Іронія в тому, що якби не гемблінг, ці чотириста мільйонів на день все одно б витрачались, і оподаткування з них в країні з двадцяти відсотків П Д В було б не сильно меншим. А може навіть і більшим, зважаючи на проєбані десь два з половиною мільярди. Бо уникнути цього оподаткування було б значно складніше. Але головне, ці гроші вливались би в економіку, в створення якихось товарів, виробничих ланцюжків, робочі місця. Ясно, що з точки зору державного апарату набагато простіше контролювати кілька казинох і відсорбовувати з їхнього грошового потоку в усіх сенсах. І податками, і чорним кешем. Але це робиться ціною вимивання цих грошей з реальної економіки. А зараз ці податки збираються на зламаних життях бійців. Жодні розпіарені донати онлайн-казино не компенсують шкоди, якої вони завдають армії. Героїзувати ігорний бізнес п'ятнадцять мавіків, йопта, причому наживаючись на тих, хто насправді є героями, це лицемірство. Так, а що ж там наш регулятор? Чотири роки тому створили КРАІЛ. Не гуглять, бо його вже ліквідовують. Це комісія з регулювання азартних ігор і лотерей. І ліквідовують її якраз через те, що з регулюванням так і не склалося. Хоча б тому, що за час існування комісії кількість залежних від азартних ігор збільшилася у вісім разів. І це нам доводить реєстр лудоманів, тобто осіб, яким обмежено доступ до гральних закладів та участь в азартних іграх. Так от, у двадцять першому в його списку було зареєстровано сімсот тридцять дев'ять осіб.
А станом на перше квітня цьогоріч вже шість тисяч. І згідно з відкритими даними Open Data Bot, майже дев'яносто відсотків нових лудоманів з'явилися протягом минулого року. І якщо ви скажете, ні, ну так може цей реєстр збільшується, тому що починає активно працювати і виловлювати лудоманів, може то навпаки показник активної роботи? А от і ні. Бо КРАІЛ включив до реєстру лише один відсоток з них, а інші дев'яносто дев'ять написали заяву до КРАІЛ з проханням «Обмежте мені доступ до цих клятих казино, я вже не можу». Тобто вони самостійно зрозуміли, що ігорка тупо усюди і треба з цим щось робити. Хоча зробити з цим щось мав би КРАІЛ.
Перед комісією стоїть завдання захист е, прав громадян і боротьба з ярко вираженою ігровою залежністю.
Це чинний голова КРАІЛ Іван Рудий. Проходить співбесіду на посаду у двадцять першому. Він очолює цей орган і досі. Але те, що називав першочерговим завданням, комісія так і не змогла виконати. Тут треба пояснити, як працював КРАІЛ. Це колегіальний орган із семи осіб. Комісія може приймати рішення, але за наявності кворуму, тобто як мінімум п'яти членів. Наприкінці лютого двадцять третього з КРАІЛ звільнився Геннадій Новіков. І десь ще півроку після того КРАІЛ був недієздатний, бо з тих шести, хто залишився, в п'ятьох не могли зібратися в одній кімнаті. Тобто робота комісії півроку була заблокована через відсутність кворуму, ніхто нічого не регулював. Ігорка качалася від скандалу до скандалу. А потім Павло Петриченко написав пост у Твіттері, написав петицію і ліквідовуємо КРАІЛ негайно, все в Мінцифру, заявляє Комітет Ради з питань фінансів. Нормас, прямо в дію слоти зафігачим, думає Федоров. Треба обмежити онлайн-казино для військових, кажуть ті, хто підписував петицію. Рекламу обмежте, кажуть люди, які згадали, скільки казино на бігбордах бачать щодня, коли дітей ведуть до садочків. Мама, а що таке фліспін? Кажуть діти, запишіть відео про йобані казино, каже Бігус. Отже, що пропонує зробити влада? Від ідеї передати казино у Мінцифри вже встигли відмовитись. Є законопроєкт про посилення контролю за ігоркою. В ньому пропонують ліквідувати до біса КРАІЛ і замість нього створити, ну, щось нове. Такий от поки рівень пропрацювання. Реклама, теоретично, має бути просто заборонена скрізь, крім спеціалізованих видань, присвячених азартним іграм. У рекламі, яка залишається, не можна використовувати селеб. Хтось не поїсть роли в Єгерзунді, яка прикрість. Не можна долучати військових і тих, хто під них косить. Не можна використовувати військову тематику взагалі. І головне, не можна у цього... Це реклама програми на радіо, в якій ми крутимо дві пісеньки, але головне, що спонсор проєкту – сране казино. Також документ передбачає обмеження відвідувати гральні заклади для людей, які потенційно схильні до залежності під час війни. Але тут йдеться саме про фізичне відвідування. А якщо чесно, увесь десяток казино у п'ятизіркових готелях Не те, щоб мав відвідувачів більше, ніж пузата хата на ранок понеділка. Звучить як те, що треба, що вийде на практиці, зважаючи на фінансові ресурси гемблінгу, сказати важко. Ну, в сенсі, легалізація чотири роки тому теж виглядала адекватним кроком, але дивіться, до чого дійшло. Однак, просто чудово, що суспільство визнало цю проблему проблемою. Підтримка петиції тому доказ. Добре, що влада визнала цю проблему проблемою. Швидка реакція на петицію тому доказ. Як там кажуть у гуртках анонімних лудоманів, я ж тільки соточку поставив. А, ні. Перший крок до рішення проблеми – визнання проблеми. Щоправда, голос духу прийдешнього лібертаріанства шепоче, що тупою забороною проблему не вирішити, що дорослі люди мають право і все таке. А голос духу цифрової ери додає, що ця заборона технологічно неможлива. І це абсолютно справедливі тези. Окей, тут в тексті натурально вліз Денис, але тези все одно справедливі. Однак зараз повальна гембла – це соціальна проблема, яка потребує мінімізації. Так, схильні до залежності від азарту люди, в тому числі військовослужбовці, знайдуть спосіб собі нашкодити. Але нехай вони хоч напружаться, щоб його пошукати. Заборона технологічна неможлива, окей. Але між забороною і повальною рекламою є інші стадії. Необхідно хоча б відійти від цього краю. Тим більше, що, ну, об'єктивно, витрачати сотку, щоб повернути собі сімдесят п'ять – тупо ідіотизм. Побачимось. Якщо мені після цього випуску хоч хтось буде ставити ставки на спорт, не дай Боже, побачу. Я найду, я таку лекцію прочитаю, довшу, ніж оцей сценарій, що ми сьогодні писали. Фух, все, давайте.